Пане Іване, вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю я вас.
Власне, давайте зрозуміємо, яка ситуація зараз після обстрілів, і будемо орієнтуватися, в принципі, по регіону. Оперативно, що відомо на станом на зараз.
На сьогоднішній день ми бачимо про те, що за останню добу ворог продовжував знищувати наші населені пункти, а саме поблизу Запорізької лінії фронту. 243 рази ворог обстрілював територію Запорізької області. На жаль, одна людина загинула, точніше ворог вбив одну людину, ще одна людина, 60-річний чоловік, поранений і шпиталізований. А також 29 повідомлень ми отримали про руйнування цивільної інфраструктури, саме про руйнування будинків, які ворог знищував своїми здебільшого арт-системами, а також декількома ракетами, які також направив на територію нашої Запорізької області. Тож, на жаль, на сьогодні можемо констатувати, що ворог точно не послаблює атаки Запорізької області, а лише посилює їх щодня. Також ворог, як зазвичай, намагається атакувати безпосередньо наші Збройні сили, позиції наших Збройних сил. І тут я хочу подякувати нашим героїчним Збройним силам України за те, що вони захищають нашу державу і нашу Запорізьку область, і не дали можливість ворогу зайняти жодної позиції на Запорізькому напрямку.
Пане Іване, тут же окупанти на тимчасово неконтрольованій нами, на окупованій території Запорізької області знову кажуть про те, що Запоріжжя за один день, ну у них же все за один день, і падіння Іл-76 теж за один день.
А вони просто рахувати не вміють більше, ніж 10. У них після 10 уже все, зламається система.
Так, відповідь Івана Федорова тим, хто каже Запоріжжя за один день.
На сьогодні всі сконцентровані на те, щоб захистити Запоріжжя, зробити безпечнішою ситуацію для мешканців Запоріжжя і, звичайно, безпечною ситуацію для наших героїчних військових. Саме тому і будуються фортифікаційні споруди такими темпами, якими раніше жодного разу не будувалися. На сьогодні ми допомагаємо нашим військовим всім необхідним для того, щоб вони не дали можливість ворогу пройти вглиб Запорізької області. За останні 3 тижні масової пропаганди ворога в інформаційній площині, суто в інформаційній площині, ворог не просунувся не на 1 метр на Запорізькому напрямку. За це ми дякуємо нашим військовим і також боремося як на лінії фронту, так і в інформаційній площині, тому що ворог просувається суто в інформаційній площині.
Давайте ще про суто інформаційну, але не зовсім площину, про те, що чинить окупант на захоплених територіях. Імітація виборів, все це зрозуміло, неодмінно потрібно взяти паспорт, і там оця ж каральна паспортизація відбувається, оскільки ти не взяв папір з двоголовою куркою, і починаються репресії, які не лише фізичні, а вони й матеріальні. Що з майном людей?
Звичайно, ми бачимо про те, що ворог суто посилює через те, що вони зараз проводять так звані їхні вибори, вони наразі посилюють і репресії. Ми бачимо, що вони почали по-новому шукати інакодумців. Інакодумців вони почали шукати через соціальні мережі. В кожному захопленому населеному пункті вони створили робочі групи тих людей, хто читає соціальні мережі наших мешканців та намагається знайти в них проукраїнську тенденцію. Таким чином ворог наразі намагається відокремити тих людей, хто продовжує демонструвати свою позицію, хоча б вже і не явно, але якимось чином демонструвати українську позицію, розуміючи, що це наднебезпечно. Також ворог на сьогодні, звичайно ж, намагається виселяти наших мешканців зі своїх квартир, зі своїх будинків для того, щоб змінити генотип, генофонд наших населених пунктів, які поки що тимчасово окуповані. Що означає виселяти з квартир та будинків? Вони створили свій новий реєстр нерухомості, і ті мешканці, хто не присутній особисто на захопленій території з документами, то всіх інших, навіть якщо живуть родичі, близькі, або діти, або батьки, то їх все одно виселяють з їхніх будинків та квартир. Натомість ворог навпаки завозить сьогодні з континентальної РФ мешканців на тимчасово окуповані території. Також вони розпочали за останній тиждень тенденцію, що завозять ветеранів, як вони їх називають, СВО. Тож тих, хто сьогодні або не здатен більше служити, або поранений, або, не знаю, ще якісь там в нього вади, вони їх масово заселяють на тимчасово окуповану територію для того, щоб витіснити наше місцеве населення, яке продовжує чинити спротив.
А скільки заселили вже? Ну, заселили, завезли.
Десятки тисяч завезли, тому що весь контингент їхнього завезення складається з тих людей, кого вони привезли для організації фейкової освіти, фейкової медицини, для роботи в фейкових їхніх державних адміністраціях та організаціях, судах, поліції, прокуратурі. Тож масово саме для цього вони завозять різного роду непотреб на нашу тимчасово окуповану територію. Також вони бачать тенденцію про те, що наші мешканці не погоджуються з ними співпрацювати, і саме через це в них шалений дефіцит кадрів. Тож сьогодні це десятки тисяч завезених мешканців на тимчасово окуповану територію.
Раптом маєте хоча б приблизне розуміння, скільки людей, громадян України, були змушені отримати паспорти Російської Федерації?
Дивіться, з тих мешканців, хто сьогодні вимушено залишається в тимчасовій окупації, а приблизно залишається 200 тисяч населення, рашистські паспорти отримало не більше 50% населення. Я хочу наголосити, що це наднебезпечно, знаходячись сьогодні в тимчасовій окупації, не отримувати паспорт РФ. І не дивлячись на 2 роки терору, наші мешканці продовжують жити з українськими паспортами та не погоджуватися з правилами ворога. Але також ми розуміємо, що це як і про небезпеку, так і про закриття можливості отримувати будь-які послуги, починаючи від медичних, продовжуючи соціальними і продовжуючи навіть пересуваннями. Тож, якщо мешканці хочуть пересуватися між містами, їм потрібно отримувати дозвіл, а для цього потрібен паспорт РФ. Але наші мешканці тримаються і не погоджуються з правилами ворога на тимчасово окупованій території.
Пане Іване, минулого разу, коли ми з вами спілкувалися, питав у вас про те, що там з побудовою ворогами ось цих логістичних своїх маршрутів, як залізничних, так і автомобільних. Да, з моменту нашої останньої розмови з вами і до сьогодні, там щось змінилося в плані, може, десь щось впало?
Наразі вони все ж таки продовжують будувати свою залізницю, продовжують її будувати з боку Донецької області в бік Мелітополя, саме по узбережжю Азовського моря. А що стосується десь щось впало, то сьогодні дійсно було гучно на тимчасово окупованій території, було гучно і в Токмаку, і в Бердянську. Що стосується причин, чому це трапилося, то ми маємо розуміти, що з одного боку Токмак, то це така сьогодні суцільна військова база РФ. Тож коли там вибухає, ми точно радіємо, тому що ліквідується ворог. А що стосується Бердянську, то вибухало безпосередньо в районі аеродрому, там, де ворог вже впродовж багатьох місяців накопичує свою військову техніку та свої боєприпаси. І після вибуху був такий густий чорний дим, про що нам повідомляють мешканці з тимчасово окупованого Бердянська. Тож також радіємо черговій ліквідації ворога на тимчасово окупованій території.
Власне, ще маємо розуміти взагалі, пане Іване, і коротко, якщо можна, ситуація в регіоні з комунальними вигодами, світло, газ, вода і інше, що має працювати, як, в якому режимі працює?
На сьогоднішній день далеко не в усіх населених пунктах є водопостачання через те, що ворог зруйнував нашу Каховську ГЕС, через те великі населені пункти, такі як Приморськ, Приазовське, Бердянськ, постійно з перебоями та погодинним поставкою води або підвізною водою. Що стосується електрики, то вона начебто і є, але у разі будь-якої аварії, то її одразу не стає на декілька днів, тому що немає кваліфікованих кадрів. Тож нам треба допомагати військовим для того, щоб повернутися і звільнити наших мешканців, і все зробити, як повинно бути.
Дякуємо вам за те, що доєднались до ефіру, пане Іване. Іван Федоров, це голова Запорізької обласної військової адміністрації. Він був на прямому відеозв'язку.